Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish приїхав на рибалочку. Був тут минулого разу, класно все. І сьогодні вирішив приїхати з самого ранку. Зараз десь шоста година ранку. Чуєте такі звуки? Там фазани, там птички. Клас. Рибка у нас пльоскається. Супер. Хочу сьогодні по плану чисто на поплавочку половити. Тут уже минулого разу, я кажу, був карасик. От, плотвичка, може красноперка буде. Ну, в общем, пробуємо щось тут половити. А ви сідайте зручніше і всім приємного перегляду. А я буду збиратися. Так, друзі, я вже переношу все потихесенько. Ось сюди. До речі, хтось тут рибачив і залишив таку приспособу. Так, ладно. Розпочну з столику, як зазвичай. Все, столик уже поставив. А, як класно, рибка скидується. Так, продовжую далі. Стілець треба поставити. Стілець у мене від компанії Brain. О, бачите, класно, що тут так ножки можна хоп, яка б не була там поверхня, а він буде рівно стояти. Клас. Поки замішаю прикормку, у мене тут залишилось небагато. От, я думаю, сьогодні вистачить. Пакети не викидуємо. Добавив трішки сюди пшона в мене було. І вийшла така краса. Друзі, все. Я думаю, можна прикармлювати. Опа. Ну що ж, все, трішки прикормили. І тепер розложуємо вудочки. До речі, все повикладую на стіл. От, щоб було. Тут у мене опариші, черв'ячочки, кукурузка. Ось такі в мене плаваючі насадки від Профмонтаж. До речі, кому потрібно, я ссылку залишу під відео, де замовляв класні штучки. Різні смаки. На них теж сьогодні будемо пробувати. Так, ну я розложу поки що вудочки. Перша в мене, бачите, флагманська Force Active Bolo Carbon п'ятиметрова. Ну, катушечка звичайна. Перше, що ми зробимо, це треба глибинку. Вона, в принципі, така і залишилася, я думаю. Буду не скинула. Ну, щас. Зараз перевіримо. Розпочну з кукурузки.
Отак от. Першу вже закинув. Підсипив поки що кукурудзу, щоб якщо буде. А бачите, щось клює вже з ходу. На кукурузку. Дивіться, дивіться, дивіться. Опа! Щось є, друзяки. Ой-ой-ой. Прям со старту. Мабуть, карасик. Ага. Карасьйон. Чи це плотва? Ого, плотва, друзі. Я думав карась, а це батони. Ху-ху-ху, клас. Оце плотва. Сходу з першого забросу. Друзі, ставте лайк. Ох, обов'язково зважу. Клас. Ну що, пробуємо тоді ще раз на кукурузку. Оп. Погнали. Фу, друзі, оце перша. Клас, клас. Фу, погнали далі. Невже сходу знов клює? Знов покльовка. Опа. Ще. Опа. Тоже плотвичка. Довга. Довга така, клас. Теж кукурузка. Друзі, дивіться. Ой, хороша. Хороша, хороша. Стой, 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 стой. А друга в мене буде брейновське вудлище. Воно шість метрів, бачите? Ось таке. І поплавок буде перо, гусине перо. Другу вже на опариш такий пучок. Все, і другу закинув. Там опариш, тут кукурузка. Ще буду черв'ячок пробувати і плаваючі насадочки. Тож плотвичка. Ось така, бачите. Це невелика, звісно. О, тоже плотвичка. Ось така, бачите. Ну, захотіла опариша. Опа. Опять клюнула. Прям вообще. Ой, класс. <laughs> Що ж, клас, друзяки, клює. Погодка класна, місцевість класна. Ха-ха. Супер. Пишіть там коментарі. Теж любите таку рибалку? Це вже трішки менше. Добавив черв'ячку, бачите. Трішки менше клюнув. А, іди сюди. Плотвичка непогана. О, хорош, хорош. Ой, супер. Ух ти, покльовка. Ой, зійшло щось хороше. Ху-ху-ху. Да. А було. <laughs> Ну нічого. Ху-ху-ху. На кукурузку, бачите? Щось було. Погано, мабуть, засіклося. А тут щось, мабуть, карасик. А ні, теж плотва. Чого вона така бойка? Дивіться на цю плотву. Клас. Ну що ж, можна і кави випити ранкової. М-м-м. Клас. Так. Де ж крупняк? М? М. І красноперка <clears throat> на черв'яка захотіла. Дивіться. Бачите? Засіклась хорошо. Щось на черв'я клює, на кукурузку перестало клювати. Ну, на черв'яка, бачите, маленька клює. О, і вже, і вже диви, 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 що робить, диви, що робить. Ха-ха. Клас, клас. А, і кукурузка проснулася. Ой-ой-ой, це хороша. Хороша, друзі. Батон прям. Кукурузний батон. <laughs> Любиш кукурузку, да? Клас, клас. Фух. Погодка така ще. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Опа, знову дивіться. Онлайн покльовка. Клас. Оп, но кукурузка сработала чітко. Ох, овнеровські гачки як засікають.
Кукурузку треба поміняти. Нанизую, не знаю, показував я вже. Отак от раз. Потім проворачиваю і ще раз її заганяю. Отак от виходить, бачите? І накидаю на місце закорму. Опа. Диви, яке борзе. Куди ти повів? Або вона. А, теж плотвичка. Опа, жирненька, хороша. Ну, що я можу вам сказати? Кукуруза сьогодні просто, просто рулить. О, клас. Опа. Ну, це невеличка. Бачите, друзі. Шершава. Ай. О, іди сюди. Батон. О, хороші. Оце вона заглатує в шахту, прям капець. Тільки треба доставати. Опа. Кукурузка. А, зійшла. Ха-ха. З кукурузки зійшла. І тут клює. Дивіться, і тут клює. Невеличка. Тут не зійшла, але маленька. Ух, щось напугало. Де перо, він такий чувствительний, прям вообще. О, бачите. Опа. Опарик, друзі, це опарик. О, друзяки, це вже щось. Красноперка. От така. Оце щось вже більш-менш. О, це плотвичка, так плотвичка. Фух. Оце зажувала. Пробую зараз на черв'яка. Щось кукуруза не хоче. Може, карасик буде. А це красноперка, друзі. Сходу. Куди це? Така вона бойка.
Ха-ха. Гарно. Така. <laughs> Опа. Тоже красноперочка. Дивіться як. А, клас. О, це щось хорошеньке. Уху-ху. Тик, тик, тик. Іди сюди. Ну що ж, рибалочка, бачите, продовжується, клює класно. До речі, вийшов ось в TikTok онлайн трансляції. Хто, до речі, не підписаний, підписуйтесь. От, частенько буду. Ой, ой, як як клювала. Ух, пропустив. Ну нічого, зараз перезакинемо. Це прям така плотвинчик. Ой, дивіться, яка шершавенька, а? Оце рибалка. Ке, плотва? Ага. Прям. От куди ти зайшла? Чикс. І красноперка прийшла. На опариша клює. Так, а ти що таке? Невже карасик? Ну, на коні. То хоч, хоч карасьйон сьогодні прийшов до нас. Дивіться, ай, і карасик. А як він клював красиво. О, друзяки, онлайн, дивіться, карась. Ха. Клас. Тільки хотів щось сказати, дивлюсь, поплавок, тільки фух, в сторону. І карасик. Клас, оце рибалочка. Ну, зранку, я ж кажу, краще клювало, друзі. Щось таке обережне клює прям. Іди сюди. Опа. Плотвичка. Чекав на карасика, а клюнула вона. <laughs> Класно. А це красноперка, мабуть, друзяк. Бо тільки вона так може бахкать.
Ого! Ну це сьогодні дивіться, побита. Клас. Опа. Ну не кайф, а, друзі. Просто кайф. Буквально тільки закинув, друзі. Тільки-тільки ось. Опа. І сюди. <laughs> Фух. Пем. Отака, бачите. Буквально, бачите, тільки перезакидую, <laughs> клює то ліво, то право. Я вже тим, що маленьке клює, <laughs> не включаю. От. Ну, в основному, конечно, така мелка. От, зразу відпускаю. Ну, то бачите, карасика чуть-чуть було і все. Також, бачите, от такий дріб'язок клює. Ну, він зразу йде. Топ, зразу топлю його. До речі, зараз красноперка почала клювати. Ну, це така, це плотвичка, але жирненька. Дивіться, яка пузата. Так, наживляємо черв'ячочка. І ось дивіться. Оп, і закидуємо. Обережно. До речі, ліва вже клює. <laughs> Да. Ліва вже клює. Клювала. Бачите, скльовано. Поки перезакидував, тут залишився, бачите, тільки опарік. Зараз я його добавлю трішечки. Такий пучечок. І теж закину. Опа, є. А тут вже й клює. Але <laughs> мала. Бачите, як, як вона ще й засікається. Гачки такі ще нормальні. Тут черв'яка нанизувати буду. Ух, як вона клюнула класно. А, це карась. А я думав, плотвичка, вона так, думав, притопила. А це карась. Фух, тільки закинув, друзі. Буквально. Ох ти. Слизький. Фух, тип.
Це що таке у нас? Тьотя плотва. Ой, там клює. Дивіться, дивіться, і там клює. Опа. Тут поменше. Плотвичка клює, діло іде. Це нормально. Ух, як клюнуло. <laughs> Опа. Прям, прям затопилося. Ще одна. Якась, дивіться, побита. Ого, прям капець. Ну що ж, друзяки, отака вийшла рибалка. Дякую всім, хто додивився до кінця. Фух, класно, кайфанув сьогодні на поплавочки, ж кажу, на одну, на другу вже експериментував. І кукуруза, опариші. Ну, я ж кажу, на кукурузу крупнячок брав. Е, на черв'яка карась, який іноді влітав, так різне. Ну, в основному на опариш клювала плотвичка. Клас, мені сьогодні сподобалось. Мабуть, треба якесь нове місце тут пошукати і там спробувати ще. Дякую за перегляд, чекайте нове відео. Пока-пока.